Добрий ранок, друзі мої. Цього морозного сонячного ранку вітаю всіх тат з Днем тата. Приїхали ми з вами на лісові озера. От, окунця половить, але мені здається, що у нас цього не вдасться зробити. Дивіться, що тут вже робиться. От. Який лід. У нас <laughs> мінус 4. Вчора було плюс 7, плюс 8, сьогодні мінус 4. Так що вже скоро будемо на зимові вудки ловити. Ну нічого, поїдемо тоді. Є в нас одна така мікрорічечка тут невеличка. Попробую там половити. Бо чекати, поки це розтане, десь після обіду аж буде плюс 1, і то навряд чи воно розтане. Фух, так що, друзі, п'ємо чайок і їдемо на мікрорічечку. Ваше здоров'ячко. Красота. Скоро зимові вудки вже будемо доставати. Коротше, друзі, приїхав на таку мікрорічечку. Зараз будемо шукати підходи. Поп'ємо чайковського і будемо шукати підходи, кидати. Так що, якось так. Так, друзі мої, починається ця дроч на окуня. Ларвочку поставимо двохдюймову. Напевно, грамік навіть 5, 6, 5 поставлю спочатку чебурашечку. От, і будемо пробувати. Щось буде, вам обов'язково покажу. Отак от. Сьогодні така рибалочка. І ви вже побачили, вже ми скоро з вами будемо на перший лід виходити. Я думаю, на наступних вихідних ще ні. Пошукаємо відкриту воду. А може, чорт попутає і попхаємося з пішньою вже. Хто його знає, побачимо. Отак от. Все, друзі, чіпляємо нашу приманочку і пробуємо окунця. Да, дружина сьогодні на День тата презентувала мені дві нові коробочки. Саме раз для даного часу.
Коротше, друзі, <laughs> думав, половлю в нас на озері біля дому прям. А воно теж замерзло. О, так що? Ну. Дивіться, вже повністю навіть великі озера в місті позамерзали. Оце супер, скоро будемо мормишечки, саночки, оце все, бурики, як ми любимо, правда? Все, поїду пошукаю, де ще не замерзло, і там попробуємо. Коротше, друзі, в пошуках відкритої води приїхав на таке місце. Прикольне, ще тут не був ніколи. З цієї сторони качечки плавають там далі. Там човни роблять. Позаду нас там, де сонечко. Ремонт повітряних гвинтів. Так що попробуємо ще тут, бо води відкритої по невеличких водоймах <clears throat> дуже мало. Ми вчора з вами отам рибачили з тої сторони справа. Але таке прикольне місце. Бо на тій річці, де я був маленький, там практично немає де закинути. Все заросше деревами, таке наче лісок. Тому будемо тут пробувати. Там далі в нас відкрите море, Ботнічна затока. Ну, ми кажемо море, бо не можу зрозуміти, чи дрібні клювання, чи камінці на дні. Нічого, попробуємо на твістерочок. Потім, можливо, повернемося до відвідного поводочка. Дивіться, друзі, там на тій стороні, то вчора ми з вами ще рибалили, в цьому вже сьогодні все скувало. Коротше, в житті кожного риболова настає той сумний момент, коли ти вже повноцінний на спінінг не можеш половити і ще не можеш вийти на лід.
Так що шукаємо місця з відкритою водою, ще покидаємо трошки. Дивіться, як позамерзало. Ну, там ми вчора ловили, в нас покльовочок не було. Але це єдине місце таке з відкритою водою, де можна покидати. Ми попробуємо, можливо, сьогодні нам вдасться там рибку зловити. Ось банда, саме той момент, про який я вам казав вчора, що скидають, буває, воду. Зараз той лід, що там я вам показував, його поламає повністю. От. Але й півгодини точно клювати не буде. То, що рибка туди-сюди ганяє, втікає від течії. От, я думаю, що вона зараз зайде сюди в гавань цю, заточку таку невеличку. Її просто течія прожене з центру. Що, зараз вам покажу, як скидають воду, хто не бачив. Місцеві, звичайно, бачили. Хто не місцевий, то не бачив, як ми тут рибалимо. Весною тут активується лящ з язьом, коли течія. Коли немає течії, немає навіть сенсу їхати. Тому почекаємо, поки трошки скинуть водичку. Пожаримо сосисочок, поп'ємо чайку. От. І ще трошки попробуємо. Так, друзі мої, поки скидають водичку. Рибка зараз активується, я надіюсь. Ми розпалили вогнище наше, пожаримо сосисок. Ну, хтось нам там під деревцем лишив трошки дров. В пакеті цьому я його зразу спалю. О. Так що дякую тобі, друже. Все, чекаємо, поки рибка активується, бо вона десь хвилин 20, півгодинки клювати, я думаю, точно не буде. От, все, друзі, чекаємо і надіємося, що все-таки рибка активується. От, течія вже набрала оберти. От, я думаю, рибка зараз сюди підійде. Бо вона, якщо стояла отам посередині, то на такій течії вона точно стояти не буде. І дуже часто від межі течії і до берега тут гарно покльовує щучка, окунь. Весною язь, лящ. От, так що, друзі, чекаємо і пробуємо. Казав, є щучка. Ой-ой-ой, пішла. Ось те, що я вам казав. Тільки скидають воду. Дивіться, яка. Така до кілограмчика. От, тільки скидають воду і рибка активується. От.
На офсетний гачечок, за вус, все як треба. Отак. Дивіться, друзячки мої, така щучка. Ну, в районі кілограма, важити її не будемо. От, мучить не будемо. От, те, що я вам і говорив, що коли починають скидати воду, то рибка скочується сюди, вона на течії не стоїть. Ну, така, сантиметрів 50 в районі кілограма. Це клас. Рибалочка в нас вже вдалася. Зараз ще сосисочок пожаримо. Ще покидаємо, можливо, ще щось зловимо. Я вам обов'язково покажу. Відпустимо нашу красуньку. Порадувала нас. Оп, біжи. Клас. Рибка вже не дуже активна. От, але клює. Банда взагалі кайфує собі. Чайок, сосисочки біля вогнища. Ова, дуже люблю так. Ще коли на колективному полюванні, колись в Україні ходили часто з хлопцями на полювання колективом. Всім, хто знає, про який колектив іде мова, привіт. От, суперові козаки, класна компанія. Дуже сумую за тими часами. От. Але от саме прикольне там в колективному полюванні, це вже після полювання самого, посиденьки біля вогнища, карти собі граємо, з хлопцями жаримо. Буває, коли навіть не добули нічого на полюванні, просто заїхали в магазин, там купили якихось сосисок чи сала посиділи, пожарили в лісі. Ну, суперово. Так що дуже класно біля вогнища посидіти. В кружечках, звичайно, коли колективом їдеш на полювання, не завжди чай. От. Моменти, які там відбуваються, ну, вони дійсно заслуговують уваги. Дуже класно. Так що всьому мисливському колективу, в якому я мав честь полювати, привіт з Фінляндії, друзі.
Коротше, друзі, кільця обмерзають, просто жах. Передавали +1, але ніфіга не +1, бо ще іній стоїть, бачите, скрізь. Ще попробуємо мовити якусь щучку. Що, друзі мої, підведемо якийсь підсумок сьогоднішнього дня і взагалі. От, вже в нас заморозки йдуть. Лісові озера, як ви бачили, вже сковалися льодом. Так що надіємося, скоро у нас буде відкриття зимової риболовлі з льоду. От. Відкритими лишилися лише великі водойми. І там, де присутня течія. Хижак неактивний, але покльовує, хоч і дуже рідко. Так що їздьте на рибалочки, якщо у вас є така можливість. От. Пробуйте, шукайте свою рибку, свої трофеї. Не ризикуйте, не виходьте на тонкий лід. Всім бажаю міцного здоров'я і дякую, що лишилися на моєму каналі. Все, до побачення.